Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Казка про вовка Сташка. Жили колись старий з старою. І були у них кішка господарочка, собачка побрехенько, овечка тихоня та корівка Ревуля. А поруч із ними жив у яру вовк Сташко. І був цей вовк дуже великим розбійником. І ось настала зима, сніг випав, вдарили морози. Нема чого стало їсти Сташкові. От приходить він до діда та й каже: Здорово, старий. Здравствуй, вовче. Ти, старий, віддай мені бабу, а я її з'їм. Ще чого вигадав, мені стару шкода. Тоді давай щось інше, бо мені в животі бурчить. Пристав Сташко, ніяк від нього не відчепишся. Робити нема чого. Віддав старий кішку господарочку. Проковтнув її Сташко, та й знову до старого прибігає. Давай мені стару, в животі бурчить. Не хочеться старому жінку свою віддавати. Віддав собаку побрехенька. Але Сташкові і цього мало. Довелося старому овечку тихоню віддати. Проковтнув Сташко тихоню та й знову прибігає. Давай стару. Дзюськи, каже старий, не віддам бабцю. Але ж у животі у мене вже грає. Віддав корівку Ревулю. А корова та була ох, як здоровенна, та ще й бундюча. Може, подавиться нею.
думає старий. Але Сташко і корівку проковтнув. І потім 2 дні він не приходив до старого. А тут знову з'явився. Іде, ледве лапи переставляє, ледве черево по землі волочить. Здорово, каже. Здравствуй, вовче Сташко. То он вони які справи, каже Сташко. З животом моїм. А що таке? Питається старий, наче не розуміє. То щось грає в животі. Прислухався старий, і вірно, грає живіт. І собака там гавкає, і кішка нявчить, і корова мукає. Тільки овечки тихоні не чути. Незрозуміло, чи в животі овечка, чи ще десь. То ти чого? Старий каже. Бабу чи що хочеш? Ну так, пояснює Сташко. Давай стару, я її з'їм. Та не дам я тобі бабцю, каже старий. Краще вже мене ковтай. Із задоволенням, каже Сташко. Проковтну. Адже я давно хотів тебе проковтнути, та тільки незручно якось було говорити. Тому я просто стару й натякав. Та ковтай же мене, Сташко, каже старий. Тільки скажи, де овечка тихоня? Овечка? Тут вона, у моєму череві. Ну що ж, тоді ковтай, каже старий. Роздявляй пащу. От Сташко роздявив рота, старий розбігся і стрибнув. І Сташко його проковтнув. І опинився старий у вовка в череві. Озирнувся, а тут нічого, каже, непогано. Темно, правда, проте затишно. Пішов старий по вовчому череві. Блукав, блукав, дивиться, кішка господарочка сидить. Знаєш що? Каже старий. Давай заколот зробимо. Який? Питає кішка. А такий. Переколотимо увесь вовчий живіт.
Вдарили вони по руках і стали робити заколот. Скачуть по вовчому череві. Старий кричить, а кішка нявчить. Скоро й інші до них прибігли. І собака Побрехенько, і корівка Ревуля, і овечка Тихоня знайшлася десь у закутках черева. Бодай, Ревулю, кричить старий. Ревуля розбіглася і ну рогом живіт бодати. Вовк Сташко й каже: Ви чого там в животі робите? Заколот чи що? Що треба, те й робимо, говорить корова. Черево твоє бодаємо, дурню. Бачте, яка нечемна корова була. Припиняйте ви оці штучки, говорить Сташко. Сидіть спокійно. Ні, раптом каже овечка Тихоня. Не можемо, Сташко, ми спокійно сидіти, тому що ти, Сташко, дуже погано поводишся. Пробили вовчий живіт і вибралися на волю. А стара вже стоїть і чекає. Стали вони бабцю цілувати. А вовк Сташко поруч сидить. Дайте, каже, хоч ниток міцних, черево зашити. І дали вони йому міцних ниток. Зашив він черево і покотився до яру. І відтоді більше ніколи на порозі не з'являвся. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!